Всім привіт, друзі! Сьогодні я до вас от з таким красенням. Це короп, зеркальний короп. На тік-ток каналі він у нас набрав майже три мільйона переглядів. Я вирішила показати ще його на YouTube каналі. І так, що ми будемо робити? Я його хочу запекти. Варіантів, звісно, безліч, але я покажу свій самий-самий улюблений в сметані. Короп десь приблизно більше двох кілограм вагою. Ось так от просто почищений, всередині внутрішні всі витягнуті. Ось так от він виглядає. Що я хочу робити? Сам перед я зроблю надрізи. Гол-, з голови я витягувала жабри та очі. Жабрів немає і очі також. І десь отак надрізи тільки до хребта, щоб хребет не перерізати. І отак повністю тільки до хребта, щоб ви відчували, щоб не хруснуло там хребет. І отак от робимо надрізи. За таким способом можна робити не тільки короп. Я робила і білий амур рибку. Можна зробити та, яка ваша сама улюблена. Можна і річкову, так, і морську рибку. Так. О, луска попала. Викинемо. Тепер хвостик по бажанню. Хочете викидаєте, хочете залишаєте. Тепер, коли короп надрізали, відставляємо в сторону, будемо робити маринад. Для маринаду можна майонез або сметана, або грецький йогурт. Дивіться то, що ви любите. У мене сметана. Десь приблизно ложки дві-три сметани. Три ложечки столові. В сметану покладу трошки перцю мелений чорний. Трошки це десь пів чайної ложечки. Приправу до риби покладу десь приблизно чайну ложку з хорошим верхом. Можна навіть ще трошки більше додати. Перемішуємо. Просто приправа до риби. У мене звичайна приправа написано до риби. Та сіль. На цього карпа я покладу раз, два, дві з половиною чайної ложечки. Можна замість солі додати ложки дві-три соєвого соусу.
Перемішуємо сметану з приправою до риби, сіль та мелений перець. Тепер в цю суміш, коли перемішали, я додаю часнику. Часнику дивитесь по бажанню. Все залежить від розміру рибки. Якщо рибка до двох кілограмів, три зубці, чотири максимум хватить. Якщо рибка більше, чотири-п'ять зубців. Я буду класти п'ять-шість зубців. Видавлюємо. Часничок видавили, просто перемішуємо це все. Можна за бажанням додати паприки, якщо бажаєте. Перемішали. Тепер беремо деко. Я викладаю на низ пергаментний папір. Можна і фольгу. Змащую пергамент десь пів столової ложки олійки, щоб рибка гарно лягла. На все деко буде короп. Тепер ріжемо цибульку. Цибульку я кладу і на дно під коропа, і всередину коропа. Ріжемо цибульку десь приблизно півкільцями. Тобто цибулю пополам і отако просто на півкільця. Цибульку порізали. Тепер на деко, яке ми змастили, висипаємо частину порізаної цибульки, десь приблизно так, щоб от як виложите ви коропа свого чи рибку свою, і отак, щоб вона лягла просто на цибульку. А остальну цибульку ми положимо всередину. І ось таку, щоб він лежав на подушці цибулевій. Все. Тепер беремо нашого коропа. Надрізами поки що я перевертаю донизу, а тут, де ціленька сторона, я починаю змащувати або ложкою, або щіточкою. І голову тут, де були жабри, також, бо є у нас такі любителі, що голови їдять. І отак всю рибку і голову також змащуємо Часничок зі сметанкою. Верхню сторону, яку ми намастили, перекладаємо для нашої зручності на цибульку. Ось так. Так, дощечка нам вже не потрібна. Тепер наискосок краще стане отако. Тепер середину також намащуємо отако брюшко. І остачу маринада наверх і розподіляємо також від голови і прямо в надрізики оці, щоб сметанка з часничком попала ще й в надрізи. Рибку всю намастили, всередині також. Хвостик у мене лишній. Якщо у вас короп ліг гарно на деко, то не обрізайте. Так як у мене хвостик за приділи, бачите, я його отако просто зріжу, він не потрібний. Всередину брюха я покладу дві гілочки кропу і цибульку, яка залишилась, я кладу частину там, де були жабри, цибульку, і частину усередину. Цибуля гарний дає запах, смак, і вона дуже смачна, коли вона запечена, пропитана рибкою. І так, цибулі багатенько. У мене на цей короп такі три цибулинки, як куряче яйце пішло. Все. Вся цибулька складена. Тепер наш короп треба в такому вигляді залишити, можна прикрити чи папер, ну цей паперовий пергамент оцей, і залишити дві-три години по можливості, скільки є часу. У моєму випадку буде всю ніч. Зараз я на вечір замаринувала, і завтра зранку я цього коропа запечу в духовці. Промаринувався, ніч стояв наш короп. Тепер розігріваємо духовочку сто сімдесят градусів, десь приблизно у мене буде годину, бо в мене великий короп. Якщо у вас поменше, то десь сорок п'ять хвилин. Зверху я хочу ще посипати червоною паприкою. Відправляємо нашого коропа в розігріту духовочку.
Пройшло час двадцять. За півгодини я накрила фольгою, як ви замітили. Це для того, щоб гарний колір залишився нашій рибці. І буду витягувати. Ось наш красень, який вийшов. Ось такий красень у нас вийшов. Можна і прикрасити майонезом чи сметанкою. Но я тут, де очі, засунула одну маслинку і трошечки майонезом ободок зробила, а так я не хочу нічим. Отак от він виглядає. І порційно буду різати і так подавати. Смакуйте на здоров'я!